Отже, Нейт, розкажіть трохи про себе. Чим ви займаєтесь?
Я актор, працюю в різних проєктах, і в театрі, і в кіно. Інколи це серйозні ролі, інколи комерційні.
Якщо не таємниця, скільки ви заробляєте у цифрах?
Мамо, серйозно? Тебе знову цікавлять тільки статки?
Все гаразд, це нормальне питання. Я заробляю достатньо, щоб повністю забезпечити себе і свою сім'ю.
Ми просто хочемо, щоб Шанталь була з людиною, яка зможе дати їй стабільність. Це не лише про гроші, а й про відповідальність.
Я чудово розумію, що вам важливо знати, чи зможе вона бути в безпеці поруч зі мною. Якщо все складеться, я зроблю все, щоб вона знала, що на мене можна покластися.
Добре. Подивимось, чи слова підкріпляться вчинками. Ми не любимо порожніх обіцянок.
Нейт, можна вас на хвилину?